Конституцію країна має, кожна людина її поважає, в ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Для діток окремий в ній розділ є, закон для найменших у нім постає, що можна малятам, на що мають право, а за що сувора буде розправа. Що треба робити, що треба знати? Треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію цю розкриваєм, права всіх діток скоріше вивчаєм. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист у лиху годину. На інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Сьогодні права ми не просто вивчаєм, День Конституції ми відзначаєм, державне свято ми не забудем. Ми українці і були, є і будем.